В Івано-Франківську запровадили програму ваучерної підтримки бізнесу. Таке сприяння поширене на період воєнного стану і визначає часткове відшкодування вартості закупівлі генераторів, інверторно-акумуляторних систем безперебійного живлення, засобів супутникового зв'язку, які придбані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і їх нинішні власники – суб'єкти підприємництва Івано-Франківської М Т Г.
Право на отримання ваучерів мають юридичні особи та фізичні особи, підприємці, які відповідають таким критеріям. Перше, це має бути державна реєстрація на території нашої міської громади не менше одного календарного року. Це може бути також бізнес, який перемістився з інших регіонів. Також має бути відсутність заборгованості по заробітній платі та інших платежах до бюджету. Суб'єкт господарювання має бути невизнаний банкрутом.
Ваучерна підтримка передбачена для місцевого бізнесу, який здійснює ресторанну діяльність, роздрібну торгівлю харчових продуктів, крім алкоголю, а також громадське харчування та побутове обслуговування.
Суб'єкт господарювання має забезпечити наявність зали для відвідувачів площею не менше двадцять квадратних метрів, вільної від устаткування для одночасного розміщення не менше десяти осіб. І це приміщення має бути обладнане санітарним вузлом, електричними розетками. І у разі відсутності електропостачання понад дванадцять годин це приміщення можна використовувати як пункт обігріву для мешканців нашої громади.
Сума відшкодування здійснюється у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості систем безперебійного живлення і засобів супутникового зв'язку. Як наголошують в департаменті економрозвитку, для генераторів це тридцять тисяч гривень, для засобів супутникового зв'язку – двадцять тисяч гривень. Заяви щодо ваучерного відшкодування приймає міський центр надання адмінпослуг. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.